Всім вітання! Ми у Будві. Нарешті ми сюди вже доїхали. Машинка проїхала, тут вузенькі такі вулочки і дуже потрібно обережно ходити. Нарешті доїхали, їхали ми дуже довго. Дорога була така тяжка, але так як ми її ділили, ще зупинялись в Будапешті на 1,5 доби, то в цьому випадку нам ще було хоч якось легше. І на в'їзді у Будву були величезні затори, просто конкретні. Ми стояли години 3, рухались ледь-ледь. Тому майте на увазі, хто буде заїжджати в Будву, що величезні затори. Позад мене ось така краса, такі пальми, і ми йдемо на словенську пляжу. Також всім відпочиваючим у Чорногорії потрібно купити туристичний, сплатити, верніше, поплаток. І це коштує 1 євро з людини на кожен день. Ми у Чорногорії будемо знаходитись 7 днів, і тому по 4 євро виходить за добу з кожної людини. А такий фікус в мене в Україні ріс, <laughs> але навряд чи він такий виросте. Але теж величенький в мене був. Пальмочки тут ростуть. І туристичний збір, до речі, платити потрібно, тому що карається законом. Також вам підскажу інформацію про туристичний збір, хто буде сплачувати. У нас дитина 7 років, то сказали, що для неї безкоштовно, але ще потрібно обов'язково мати з собою адресу, на якій ви проживаєте, та ім'я та прізвище вашого власника. Це обов'язково. Ми його, наприклад, не знали і нам прийшлось зв'язуватись з нашим власником. І також вони спілкуються російською мовою, українською ні, не розуміють взагалі, але російську вони знають, можна домовитись. Такими мальовничими вулочками Будви ми проходимо до словенського пляжу, а потім познімаю, покажу, що там як. Тут красиво все, куди не поверни голову. Відстань до слов'янського пляжу в нас 10 хвилин від нашого будинку. І зараз покажу, яка там ситуація на пляжі. Така ось ситуація, людей багато. Зараз 11 годин, ми прийшли вже сьогодні не рано, але ми вчора тільки приїхали, то були після обід. Після обід було небагато вже людей, це вже було 5 часов. А зараз, в принципі, ще постілитись є де. То ми ще встигли. А там шезлонги, скільки коштує, ще не знаємо. Заход на словенському пляжі, така мілкенька галька. В принципі, дуже комфортно. І ми тут не одягаємо ці черевички, ми без них.
Вода чиста. Дениска в нас пішов із пінгвінчиком, термометром, який заміряє температуру. Зараз 11 годин, подивимося, яка температура водички. Температура води 4 серпня в 11 часов 20, скільки там? 4 градуси.
Половина где-то.
24,5. У нас 2:30, ми йдемо обідати. Вчора ми були вже в цьому ресторані, нам дуже сподобалось тут, дуже було смачно. Ми ввечері були, вечеряли. Зараз йдемо тут пообідаємо ще. Будемо обідати за таким от виглядом, видом дуже чарівним. У Амалії в нас кальмарчики зі шпинатиком, з картошечкою. У нас отака велика плато на двоїх, на дві особи. І в Нікіти різотто. Потім подивимось, яка буде ціна, і Амалії ще замовляли молочний коктейль. Чек в ресторані 65 євро. Ресторан називається «Півніця». Хвалимо, дуже, дуже тут смачно. Алічка, розкажи, що ти мені щойно розповідала. Ти що, котика підняла і що?
Ну, смотри, глистов нема, две раны, ничего нема, вши нема, ничего нема.
Ні, немає воші.
Можно его забрать.
Лішайов немає, можна забрати. І глістів, головне, нема на котові, ні? А вони що, ті глисти тільки лазять прямо по котові? Ох, вона зі смішно.
Он такой даже легкий.
Легкий, хоче котика, доця. Ось він як валяється тут прямо у нас в ресторанчику. Ми його щойно покормили трішки. Запихається вона, дитина, той маліною, аж просто жменею бере і запихає. Вона дуже любить маліну, 3 євро. Ось цей малий тазічок. <laughs> Як це відбувається? І он такий пакетик інжира, 3 євро також. У нас у Чорногорії вечір. Ми вийшли на вечірню прогуляночку всі, назбирались, надухані, гарненькі. Підемо подивимось ще вечірню Будву.
Величезний такий кактус аж до кінця будівлі практично. А це двохповерховий будиночок. А це ось інжирчик. Ми сьогодні купували, дуже смачненький. А тут зріють гранатики, тільки що не зрілі ще. Движуха на вечір просто колосальна. Автівки он не можуть розминутись навіть. Вечірня фотосесія в нас розпочалась. Ну, ще не закінчиться. Ось, от так вона сразу. Раз, стоїчка. Квітне в них олеандр різними барвами. Олеандр — це такий цвіт, квітка така. І олеандр цей, ми читали, отруйний.
Вон там
Так що його я Амалії не дозволяю рвати.
что-то есть.
Але він гарний. Що там є? Ну, йдемо, йдемо, там вже щось побачила. А це ми ще зараз прогулюємось по Будинському парку. До ось такого дійства ми дійшли. 2 євро 5 хвилин. Ми купили на 10 хвилин, а потім ще піде на батутики. Кажу, доця, може, трошки відпочинеш? Ні! Ні! Енергаджайзер, батарейка. Молодець. А також можна покататись на машиночках для маленьких діточок. Різні покатушки, батутики і там різні ігрові майданчики. Мамочка, можна я ножки помочу? Це називається відео так. А ми прогулюємось по набережній. Людей дуже багато. Прогулюються ввечері. Не так спекотно. Ну, але все рівно градусів, напевно, 28 є. Різні магнитики. 1 євро.
Like the morning sun.
Жопа, мешай нам.
Moja
Вечір у старому місті Будви. Тут як наче день. Освітлення. Крізь музика грає. Туристи відпочивають. 10 годин вечора, а життя тут кипить просто.
Такий він гарний старий центр Будви. Кожна закоулочка просто неймовірна. А тут зробили атмосферу старини. Як раніше в них було білизна сохне. Я в захваті просто. Але кондьори портять <laughs> атмосферу старовини. Прикольно. Соуси висять, вони беруть, нажимають соуси різних смаків. Кожна вуличка просто неймовірно гарна. Мені тут чимось ці вулички нагадують Ровень, де ми були. І також воно аж виблискує цей підлога. 10:30 в нас вже. Ми б ще, може би, і гуляли, але ось оця красуня, яка оно пішла. Ну це просто. <laughs> То вже пора її вкладати спатоньки. Йдемо вже в напрямку дому. Закінчуємо ми сьогоднішню нашу вже прогулянку по вечірній Будві. Я у захваті від цього життя, яке тут просто кипить вночі. Молоді дуже багато і багато різних клубів, де вони всі тусять. А це старе місто.